Е, Привіт, нарешті записую відгук про навчання. Е, Загалом займаюся я дизайном вже більше року, проте е, я замітила за собою, що в мене останнім часом немає ніякого розвитку і мені не подобалися мої роботи. Тому було прийнято таке доволі ризиковане насправді рішення – це прийти на навчання. І насправді я собі дуже зараз вдячна за це, оскільки я замітила доволі великий розвиток своїх робіт за цих е, всього лише два місяці. Е, Напевно, це в більшості пов'язане з тим, що е, воно доволі вийшло насиченим, дуже багато практики, постійно багато практики і навіть <laughs> занадто багато. Але завдяки цій практиці я тепер в багатьох речах випрацювала якусь вже звичку. Ем, Також хотіла б, звісно, відмітити це підтримку кураторів Богдана, які буквально завжди на зв'язку. Це, напевно, одна із основних причин, чому я все ж таки прийшла на це навчання. А наступне, це мені дуже сподобалося, що е, нас не вчили робити красиву картинку, а в першу чергу фокусувалися на вирішенні певних питань бізнесу завдяки веб-дизайну, а вже потім ми це все красиво оформлювали. І навчання охопило доволі багато аспектів: і веб-дизайн, і маркетинг, і айдентику, і креативи, і це дуже круто. Е, ну, загалом, я, ха, е, я думаю, що з часом я все ж таки е, повернуся знову в hard skill design.